На момент отримання повістки, це був березень дві тисячі чотирнадцятого року, в нього була вагітна дружина. І, на жаль, сам Олександр бачив свою дитину, дитину дуже мало, дівчинка всього два місяці. І він весь цей час фактично воював. Він служив у двадцять п'ятій бригаді десантній, дев'ята рота.
Мабуть, він в собі відчував якийсь брак мужності. Ми його не відчували. Тому що, ну, для жінок мужність – це не завжди здатність дати кому-то в морду, там, нагрубити щось, там, нахамити, щось таке. Ну, а вже ж ні. Але, мабуть, йому хотілося бути більш мужнім, бути м'язистим, бути солдатом кінець кінцем, захисником. Мабуть, йому здавалося, що він надто м'який, тому він напросився в армію. Він міг туди не йти, він вже закінчив університет, в нього була робота, в нього вже був авторитет певний, в нього не було необхідності, ну, шукати інших шляхів в пошуках себе. Ну, а потім, коли почалася війна, він повторив те ж саме, я маю це зробити, бо я не зможу інакше дивитися в очі своїй дружині, своїм друзям, своїм одногрупницям, однокурсницям, просто людям, які хочуть миру. І треба буде слідкувати, щоб та вулиця, яку назвуть іменем Сашка, була гідною. От мене, наприклад, дуже коробить, коли ми називаємо <clears throat> якусь вулицю або якийсь там сквер е, іменем героя, а потім ти приходиш так, туди, а там таке все сплюндроване, поламане, попльоване, гидко дивитися, і ти думаєш, Боже, а чи міг уявити собі той герой, іменем якого назвали цю там точку якусь на планеті, що, ну, що уособлювати його ім'я, його ім'я буде оця місцина, запльована там насінням, так? І чи треба це йому взагалі? Це треба нам. Я розумію прекрасно, що нам хочеться зараз заспокоїти своє сумління, зробити, ну, все, що ми можемо. Ми вже не ми, він віддав за нас життя. Це як би там не звучало пафосно чи не пафосно, але це так. І головне, що, щоб ми назвали цю вулицю, поставили галочку, але щоб ці галочки виросли крила, і ця справа продовжилася.
Он, наверное, был идеалистом. То, что Саша добровольно пошел воевать, это, наверное, то, что жило у него внутри. То есть, когда человек занимался журналистикой расследований, естественно, у него где-то в душе жила такая маленькая нотка о том, чтобы сделать жизнь лучше, справедливее, всем помочь.
Дуже світла людина.
Це головне. Мабуть, якщо б він не був таким, зараз би не зібралися б усі, хто його знав.